Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. І я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску обговоримо гарячу тему нових тарифів, які мудрійший кормчий Дональд Трамп запровадив тридцять першого липня і які мають запрацювати через тиждень, тобто сьомого серпня. А вони зачепили цілу низку країн, багато з тих, які, про які ми чули у новинах, про те, що вони, власне, уклали угоду зі Сполученими Штатами, але й багато тих, які, власне, цього не зробили або мали якісь конфлікти з Фредовичем і через що отримали або вищі мита, або взагалі ті самі, які були. Деякі тарифи є відверто дивними, а деякі свідчать про те, що у Трампа щось таки щолкнуло в голові і у нього трошки змінився його політичний курс. І почнемо ми з загальної картини. На перше серпня, тобто на день, коли я записую цей подкаст, маємо шістдесят сім країн у списку, і зараз я їх виведу на екран, власне, відсортованим по зростанню митної ставки. При цьому взагалі не гарантовано, що у цьому вигляді список доживе до сьомого числа, тобто до дня впровадження цих мит, оскільки ще можуть бути укладені Big Beautiful trade deal, і, в принципі, про це багато хто каже, що ну, це все не фінальні якісь відсотки, і навіть після сьомого числа, після цього офіціального дедлайну можуть бути іще якісь угоди. Однією важливою зміною, яка була протягнута разом із пакетом ввізних мит, стало скасування безмитного ввезення посилок вартістю менше восьмисот доларів. Це, зрозуміло, що камінь в город Шейну, Тему та всім іншим китайським барахолкам, на яких на ті вісімсот баксів можна накупити цілий склад речей. Але від такої норми будуть страждати і звичайні маленькі посилки, які йдуть не з Китаю у Сполучені Штати. І ще одна окрема, так мовити, сфера діяльності буде страждати – це люди, які виробляють всілякі приколюхи ручної роботи і відправляють їх, власне, у Штати, тому що Штати – це дуже платоспроможний ринок, який може ці, цей дріб'язок собі дозволити. Да? І раніше, коли посилки до восьмисот баксів не оподатковувалися, власне, дуже просто можна було всім всім торгувати. Воно, по-перше, було дешевше, по-друге, воно значно менше страждало від бюрократичної тяганини на кордоні. Зараз воно буде дорожче і буде додаткові декілька днів стояти, поки це все буде описуватися і, власне, буде виставлятися чек, власне, на ввізне мито. Але давайте розглядати, власне, самі країни і їх митні ставки. Я не зміг знайти якоїсь більш-менш внятної кореляції за характеристиками мит, тому поділив їх по просто наростаючій ставці. І найменші мита у розмірі десять відсотків були запроваджені на країни, з якими у Сполучених Штатів Америки торгівельний профіцит. Тобто це ті країни, до яких Сполучені Штати експортують товарів на більшу суму, ніж ці країни експортують у саме Сполучені Штати.
Таких країн у списку всього три штуки – це Британія, Фолклендські острови, перепрошую за тавтологію, і Бразилія. Як не дивно, і отут якраз з'являється перша заковирка, оскільки, я думаю, ви в курсі, що стосунки між Трампом та президентом Бразилії Лулою да Сілвою, ну, м'яко кажучи, не дуже. І, власне, буквально на днях Трамп оголосив про те, що він вводить п'ятдесятивідсоткові мита на усі товари з Бразилії. То звідки взялися ці десять відсотків? Інформація по десять відсотків, якщо що, була взята не зі стелі, а з офіційного сайту Білого дому, тобто інформація, на яку хочеться спиратися. Тож, звідки взагалі ці десять відсотків взялись? А відповідь проста. За запровадження п'ятдесят відсотків мита на всі товари Трамп зробив декілька виключень для бразильських товарів. Власне, це літаки та їх компоненти, товари енергетичного сектору, тобто всіляке обладнання для енергетики, і апельсиновий сік. Тут може виникнути питання, чому саме він? А відповідь, тому що ціни, світові ціни на апельсиновий сік дуже сильно виросли за останні кілька років, і зараз вони хоч і просіли, але інерція цінова зберігається, і Бразилія є дуже великим виробником, власне, апельсинового соку, вона їх вирощує в великих кількостях і, відповідно, експортує. Як результат, якщо Трамп би додумався вгатити і на сік п'ятдесят відсотків, ну, від цього постраждала б Америка більше, ніж сама Бразилія. А, я сумніваюся, що він своїм великим розумом допер до цього, скоріш за все, йому просто хтось шепнув на вушко, що варто б трошки притримати коней саме у питанні апельсинового соку, але от приблизно так воно і є. Ще однією важливою зміною, яка стосується Бразилії, і не тільки Бразилії, насправді всієї Південної Америки, є скасування мита на ввезення міді до Сполучених Штатів. Там, здається, десь всередині червня ввів п'ятдесятивідсоткові мита на імпорт міді до Сполучених Штатів. І як результат ціни на ф'ючерс на мідь дуже-дуже сильно полетіли нагору. Зараз воно ляпнулося через те, що, власне, скасовується мито на сиру мідь, тобто або рудну, або необроблену. Да? А мита на товари з міді, тобто це кабеля, це труби, все, що вмістить собі мідь, вони, вони зберігаються. Тому товари з міді, які були вироблені за межами Сполучених Штатів, вони як були дорогими, так і залишаться, тому що цей тариф на мідь все ще діятиме на них, але сама сира мідь буде дешевшою. Це більш загалом збалансований підхід до того, як треба встановлювати подібні мита. А, знову ж таки, скоріш за все, хтось йому шепнув цю ідею. Я дуже сумніваюся, що він зі своєю прямотою і впертістю до цього допетрав, але а, сам факт, що це розв'язує руки американським виробникам напівпровідників, по-перше, а по-друге, відкриває трошки більше, так би мовити, простору для а, майбутніх трейд-ділів з південноамериканськими країнами.
І ми проходимо далі по списку до країн, які отримали мита на рівні п'ятнадцять-двадцять відсотків. Власне, з цими країнами Штати вже мають торгівельний дефіцит, тобто ці країни експортують у Штати більше, ніж Штати в ці країни. Але при цьому вони змогли домовитися на більш-менш вигідних умовах про торгівельну співпрацю. Власне, про угоду між Сполученими Штатами та Європейським Союзом я робив навіть окреме відео, ви, скоріш за все, також чули, але у цей список також потрапляють Японія та Південна Корея. Вони отримали мита на рівні п'ятнадцять відсотків. Там є свої виключення у вигляді деяких категорій товарів, які або не підпадають, або отримують більшу митну ставку, але це все деталі. Також дев'ятнадцять відсотків ставку отримують Філіппіни та Індонезія, і двадцять відсотків ставку отримує В'єтнам. Знову ж таки, це країни, які домовилися на нормальних умовах з Трампом, вони не переходили йому ніде дорогу і ніде не ловили рибу в мутній воді. А от якраз хто ловив рибу в мутній воді, так це Індія, яка е, взагалі-то мала б доєднатися до от цього списку Європи, е, Південної Кореї та Японії з митом у п'ятнадцять відсотків. Але буквально на днях Трамп дуже розчарувався у Very Smart Man Путіні, який регулярно окропляв його золотою росою. І як результат він вирішив душити, власне, Трамп вирішив душити торгівельних партнерів Росіюшки. Як душити, а просто забороняти їм купувати російську нафту. Власне, зрозуміло, що фокус іде в основному на Індію і Китай, які є основними споживачами углеводородів. І незважаючи на те, що вже була домовленість між Трампом та прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді про ставку п'ятнадцять відсотків, Трамп несподівано заявив, що а будеш ти, голубчик, сплачувати двадцять п'ять відсотків, поки не припиниш користуватися російською нафтою. Це дуже позитивний для нас крок, тому що ну, нарешті Трамп хоч щось почав робити по-українськи, а не просто з барського плеча змилуватися, продавати зброю. Але наскільки це все буде ефективно, це покаже тільки час, оскільки ми знаємо, що і Росія, і Китай, і Індія дуже майстерно ухилялися від е, виконання санкцій. Вони, скоріш за все, щось придумають, але це так чи інакше здорожч... ще здорожчає експорт російський, і маржа у російських нафтовиків тільки буде зменшуватися. І загалом реакція індійських нафтовиків не може не радувати, оскільки вони, як тільки, власне, Трамп озвучив цю вимогу, почали масово відмовлятися від закупівель російської нафти. Зрозуміло, що це не значить, що вони завтра так хоп і все, вони більше не використовують російську нафту. Ні. Воно так не відбувається, бо нафтотрейдинг, він відбувається на базі ф'ючерсів, тобто це поставки на декілька місяців вперед оформлюються, особливо зважаючи на те, що Індія дуже перенаселена країна і у неї дуже велика потреба у пальному, тобто ен пе зе замовляють дуже багато нафти для переробки.
Отже, вони через декілька місяців, мабуть, тільки вичерпають цю нафту і, ну, мабуть, що будуть ці декілька місяців використовувати для того, щоб шукати якісь обходні маневри. Але вже зараз дуже красиві е, заголовки у новинних виданнях про те, що ніби як Індія вже відмовляється від російської нафти. Як він буде тиснути на Китай, ми це ще маємо побачити, оскільки у нього там окремі мутки. Ми до цього трошки пізніше повернемось. Відносною несподіванкою було побачити тариф на рівні тридцять п'ять відсотків у бік Канади. Зрозуміло, у Канади з Штатами були такі трошки тьорки на початку митної епопеї, але ніби як вони зголосилися на тому, що будуть домовлятися, що у них буде йти процес, і it mega shit. І однією з ключових претензій Трампа в бік Канади був той факт, що ніби як через канадо-американський кордон іде нелегальний експорт товару на букву F, нелегальної речовини, так би мовити. Да? А наскільки це правда, чи дійсно канадські, канадські правоохоронці нічого не роблять з цим, як це заявляє Трамп? Я не можу про це судити, тому що взагалі це робота слідчих структур по обидві сторони кордону. Але е, сам факт того, що з Мексикою, де ця проблема більш медійна і більш освітлювана багато де, Трамп, в принципі, якось домовився і йому нормально, да? А з Канадою він от аж настільки сходить на піну, що каже, ми з вами ні про що не будемо домовлятися, от вам мито тридцять п'ять відсотків, а було двадцять п'ять відсотків, я зауважу. А, і поки ви не вирішите проблему, ми ні про що з вами говорити не будемо. Ну, мені здається, що Трамп просто все ж таки недолюблює Канаду, або, або йому пече, щоб вона стала п'ятдесят першим штатом, хто його зна. Ну і от щодо Мексики, якраз вона знаходиться у Трампа в такому собі особняковому листі разом із Китаєм, бо з ними він веде фактично окремі перемовини а, і окремо з ними домовляється про ті чи інші тарифи. Так само, як і у випадку з Канадою до підвищення мит, у Мексики зараз двадцять п'ять відсотків ставка, але вони домовилися про дев'яностоденне відстрочення будь-яких подальших підвищень митних ставок, оскільки вони хочуть домовлятися, вони не хочуть зараз ескалювати і взагалі давайте жити дружно. Щодо Китаю, знову ж таки, дуже схожа ситуація, але вони своє дев'яностоденне оце перемир'я в торгівельній війні вже майже вичерпали, і дванадцятого серпня у них дедлайн. Поточна митна ставка на товари з Китаю у Сполучених Штатах на рівні тридцять відсотків, і Трамп дуже сильно грозиться, що якщо до дванадцятого серпня у них не буде ніякого beautiful deal, то ставка ця може вирости до сорока, а то й навіть сорока п'яти відсотків, і знову будуть підвищені на окремі категорії. Загалом ми починаємо ка ве ен знову. Ніби як ніхто раніше не піднімав ці тарифи по кругу до двохсот з гаком відсотків. Загалом мені здається, що з Китаєм Це буде от в такому форматі продовжуватися просто до нескінченності, оскільки вони знову досягнуть якоїсь проміжної угоди, домовлятися про те, що будуть домовлятися, і воно так буде далі дев'яносто днів, і ще дев'яносто днів, воно так, так приблизно воно і згине, або там піде з посади, як то кажуть, або ішак здохне, або цар. У випадку Мексики ситуація може повторитися, але мені здається, що вони все ж таки дійдуть до якогось консенсусу більш внятного, на відміну від тої ситуації, яка у них зараз з Китаєм. І вони або збережуть двадцять п'ять поточні, або будуть переходити до більш низької ставки. Ну і щодо решти країн, які присутні у цьому списку, найбільші ставки ввізного мита залишаються на Сирії, Лаосі та М'янмі. Це сорок відсотків, і несподівано Швейцарія також отримала дуже високу ставку. Не знаю, чим же вона не вгодила Доні, але чимось вона не вгодила. А Ірак з Сербією платитимуть додаткові тридцять п'ять відсотків ввізного мита, а Алжир, Боснія, Лівія та Південно-Африканська Республіка будуть сплачувати тридцять. Там далі йде великий список країн, які платять двадцять п'ять, і далі вже двадцять, ми вже згадували країни, які отримують двадцять. А, Вже є заяви від деяких еліт країн про те, що треба домовлятися зі Штатами, що ми будемо домовлятися, Донні не стукай, будь ласка. Але, як я вже сказав, всі ці умовні дедлайни до сьомого серпня, вони дуже умовні. Тобто будуть угоди і після сьомого серпня, і до сьомого серпня. І, скоріше за все, да, ці мита також будуть переглядатися в нижчу сторону. За цією митною епопеєю непомітно пролетіла одна дуже важлива новина, а саме статистика з обсягів імпорту до Сполучених Штатів Америки за останні місяці. Навесні вони просто полетіли у космос, ви зараз можете бачити графік на екрані, і е, зараз вони, власне, впали знову до рівня, з якого вони стартували на початку двадцять п'ятого року. Причина, чому вони злетіли, дуже насправді проста, я її вже згадував в одному з наших попередніх випусків якраз цього нового сезону. І все це пояснюється лише тим, що компанії, не розуміючи, що буде відбуватися, які будуть митні тарифи, чи буде взагалі відбуватися нормальна торгівля, за якою ціною вони зможуть закуповувати ці товари, вони наперед починали затарювати все, що їм було потрібно. Саме це і дало такий дуже суттєвий поштовх, аж на тридцять відсотків, на більш ніж сто мільярдів доларів зросло, зріс обсяг імпорту в Сполучені Штати. Але зараз він повернувся на круги своя, і зараз якраз таки, мені здається, треба починати відлік того, коли ми побачимо у Сполучених Штатах ефекти, власне, від мит, оскільки вже перший такий шок пройшов, і ми зараз маємо побачити, власне, перші ефекти від того, що Характер торгівлі змінився і ціни змінилися, що найголовніше. Ця статистика також може повпливати на В В П Китаю. Якби це дивно не звучало, здавалося б, дуже не пов'язані між собою статистики з двох різних країн. Але як я, власне, згадував у відео про те, чому В В П Китаю росте, оце збільшення обсягів закупівель у Сполучених Штатах було одним з рушіїв того, що китайський В В П перевершив навіть усі очікування, попри мита, попри всі проблеми, які можуть бути, вони ніби як зростають сильніше, ніж навіть найбільш сміливі очікування на Уолл-стріт були. Через те, що китайська економіка здебільшого спирається на е, своє промислове виробництво, так, сектор спрямований на е, цивільні необхідності, у них фактично стагнує через те, що стагнує домашня економіка. А е, те, що орієнтовано на експорт, якраз таки буяє всіма кольорами веселки, і весна для них якраз була дуже-дуже продуктивною. Тому ми і бачимо такі суттєві відсотки зростання. Зараз ця тенденція вже здувається, США фактично повертається до тих обсягів, які були на початку двадцять п'ятого, і я думаю, що вже будуть, вони будуть трошки просідати ці обсяги, будуть відновлюватися врешті-решт, бо США – це величезна економіка, і так чи інакше з нею будуть торгувати. Але те, що стосується промислового виробництва Китаю, вже таких радужних цифр повертати не буде. Ну і пара слів про ринкову реакцію на всю, всі ці митні перипетії. На тлі новин про новий пакет ввізних мит ринки шугнули трошки донизу. Ще під кінець дня четверга на афтермаркеті вони почали просідати і, власне, продовжили падіння у п'ятницю. Наразі падіння складає приблизно один відсоток по широкому ринку, якщо говорити про акції. Крипта від трьох до семи відсотків, в залежності на те, на який токен подивитися. Якщо дивитися на шитки, я думаю, там можна знайти і більше, але ними я не дуже цікавлюсь, чесно кажучи. А загалом не виглядає поки що як щось страшне, особливо якщо дивитись в моменті. Але якщо присумувати до е, цих новин ще й той факт, що Еф Ер Ес США відмовилася знижувати ставку на останньому засіданні, яке відбувалося цього тижня, то складається не найбільш така гарна картина для продовження зростання ринку. Цілком ймовірно, що оцей сьогоднішній імпульс переросте у таку невизначну корекцію, не рівня квітня, коли ринки посипалися на двадцять відсотків, але щось типу десять відсотків, така здорова ринкова корекція, особливо зважаючи на те, що їх фактично не було з тих пір, як ринок у квітні ляпнувся донизу, і після того він дав дуже-дуже рівний мув нагору. А, потрібно ринкам все ж таки трошки відстоятися, трошки якби ребалансувати капітали і потім вже продовжити зростання у більш здоровому вигляді. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу просуватися по YouTube. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, залишайте ваші думки щодо нового митного пакету у коментарях до цього відео. Я читаю всі коментарі, даю на них відповіді, тому ласкаво просимо до обговорення. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!